Добрий вечір, добрі люди! Раді вас вітати! Сьогодні ми все будемо робити, щоб вас розвеселити на нашому святі. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо всіх з любов'ю та миром. Хай збудуться всі ваші мрії і бажання, від нас до вас щирі вітання. Наша Україна славиться своїми традиціями та обрядами. Кожен, хто сповнений любові до своєї спадщини, повертається до цих традицій.
Отже, сьогодні ми з вами через призму сучасності поглянемо в минуле, щоб відчути красу і поезію на стародавніх звичаїв і обрядів. Станемо учасниками одного з чудових свят української молоді.
Великі Андріївські вечорниці.
Вечір напередодні свята Андрія вважався чарівним, а ніч доленосною. Цієї ночі кожен хотів дізнатися, яка доля чекає його цього року.
Молодь цієї ночі спати не лягала, адже це була своєрідна карнавальна ніч. У цю ніч дозволялися різні парубочі жарти та витівки.
От і сьогодні для вас, шановні, усе найкраще, жарти та розваги наших предків, стародавні звичаї та сучасні пісні.
Запрошуємо вас на сучасні Андріївські вечорниці.
Запрошую вас на сучасні андріївські вечорниці.
І коли вже я впораюсь біля печі, вже скоро звечоріє, гості прийдуть. Ой, людоньки добрі, гості дорогі, здрастуйте! Зі святим Андрієм вас. Я рада, що ви завітали до мене на свято.
Я тобі приніс, випікай скоріш пампушки.
Почекай, ти бачиш, що люди до нас завітали, а ти навіть не привітався.
Да чого ж ти зразу не сказала? Доброго здоров'ячка, радий бачити вас на святі у своїй хаті. Та запікай швиденько.
Та не вчи мене, любий, я вже вчена.
Та я знаю, що ти у мене господиня.
А ти зараз у мене як сокіл, а пам'ятаєш, коли часто тобі лице сажею мастили?
Та пам'ятаю, було раз, не більше.
Та невже, господар, ну може двічі? У мене ще купа роботи, а я сиджу тут з тобою та молодість згадую. Ідемо, рідненькі, глянем, чи не йдуть дівчата. Вже й пора, на дворі стемніло, а їх нема та нема.
Угу, да, я пішов.
Отут будемо святкувати.
Чому це?
Тому що тут Wi-Fi найкраще. Я скачала додаток вечірка.com. За його допомогою ми класно проведемо цей вечір.
А що там потрібно?
Введіть пароль.
Паті на хаті, пароль прийнято.
Давайте виберемо серед нас Андрія. Так я ж Андрій. Умовного Андрія, який буде зачитувати умови гадань. Ми ж зібралися тут гадати.
Андрія буду я. Завжди мені подобалась чоловіча одежа. Дивіться, скільки тут всього є.
Інстаграм гадання. Інструкція. Перше. Відкрити свій інстаграм. Якщо перше фото, що там буде дівчина, ви обов'язково знайдете пару до наступного свята Андрія. Якщо хлопець, пара вже є і вам залишилось зробити тільки перший крок. Друге. Якщо кількість дописів у вашому інстаграмі парна, рік пройде неймовірно успішно. Якщо не парна, додайте ще один допис із сьогоднішньої вечірки і читайте передбачення вище. Третє. Якщо підписників у вашому інстаграмі менше за 50, просто пододавайте одне до одного і буде вам щастя. Четверте. Якщо вас немає в інстаграмі, ви щаслива людина. Якщо є, ви щаслива та публічна людина. Якщо ви маєте непрочитані повідомлення, ви дуже зайнята та важлива людина. Якщо все читаєте одразу, любите порядок та доводите все до кінця. А якщо в інстаграмі є ваша мама, просто будьте обережні і думайте, що викладаєте.
Так, що тут за галас?
Добрий вечір вашій хаті. Уклін господині, славна молодиця. Чула, що у цій хатині будуть вечорниці.
Добрий вечір, добрий вечір, мої любі. Ану, хлопці, швиденько на вулицю, щоб тут нам дівчатам усе ворожіння. А ви, дівчатонька, сідайте, адже сьогодні такий вечір, у який мають здійснитися всі ваші мрії. А давайте, поки хлопців немає, заспіваємо.
Кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу.
Ой, на свято, на Андрія, кожна з нас собі помріє. Всі зберемося до хати, будем хлопця чарувати.
На Андрія, на Андрія, снігом дує, снігом віє. На Андрія, ой, дівчата, можна долю загадати.
Я на вас усіх чекала, калачів понапікала, поворожим поспіваєм, добру долю загадаю. Добрий вечір, любі гості, прошу вас до хати. Дівчатонька, поспішайте все приготувати, бо пора вже вечорниці нам всім починати.
Наваримо вареників біленьких, смачненьких та й запросимо до нас у гості хлопчиків гарненьких, щоб вони разом із нами дружно святкували Андріївські вечорниці, піснею зустрічали. Я в вареник пір'я покладу.
А я зроблю із ватою, і з мукою.
А коли отой вареник моєму Петру дістанеться? Нічого, якщо любить, вибачить, та який це Андрій без сміху і жарту?
Дівчата, а на чобіт поворожимо? Всі знають це ворожіння. Кидаємо правий чобіт через ліве плече, ставши спиною до тину. Кидати треба так сильно, щоб чобіт через тин перелетів, а потім дивляться, у який бік чобіт носком показує, звідти старостів слід чекати.
Мій кудись на Київ показує.
А мій на Тернопіль.
А мій, здається, на Париж.
Ну а мій на Харків, десь там моя доленька. Запам'ятовуйте і звідки старостів чекайте.
А мій чомусь до хати носком повернувся.
То він показує, що тобі ще рано заміж виходити. Дома посиди ще, не сумуй, ти ще ж молоденька. Дівчата, годі, годі сумувати, давайте жартувати. А давайте поворожимо і дізнаємося, котра з нас заміж вийде.
Так, звичайно.
Колись в українських селах дівчата виходили на перехрестя і питали першого зустрічного чоловіка: "Дядько, дядько, як вас звуть?" Він називав своє ім'я, а вона знала, що так зватимуть її судженого. Ми на вулицю, мабуть, не підемо, а позвонимо знайомим і запитаємо їх.
Мого суженого Василем зватимуть.
А мого Максимом.
А мого Стецьком.
А мого Андрієм.
А мого Пантелеймоном. Ох, Бог дав ім'я.
Рідні мої, щоб ви цінили і любили свого майбутнього, щоб лад та розуміння панувало в вашому домі, не так, як у Кайдашевій сім'ї. Дівчата, а не хочете дізнатися, хто за професією буде суджений?
Хочемо, хочемо.
От і добре. Для цього ворожіння нам знадобиться скринька, хустка і декілька дрібних речей. Я вже все нам приготувала. В скриню я поклала підкову. Хто її витягне, чоловік цієї дівчини ковалем буде. Колоски, хліборобом, шматочок дерева, ковалем чи теслею. Боїтесь поворожити?
Ні, ворожимо.
Скриню я накриваю хусткою, а ви по черзі, дівчата, дістаєте те, що доля підскаже. Отже, почали. 3, 4.
А мені книжечка.
Наречений буде вчителем чи письменником.
А мені зубна щітка.
Точно вийдеш заміж за стоматолога.
А мені люстерко.
Тобі гарно ледащо судилося.
А мені стрічка.
До кінця року знайдеш пару.
А мені колосок.
Буде чоловік хліборобом, в достатку проведеш сімейне життя.
А мені хустинка попала.
Незабаром вийдеш заміж. А мені шматочок дерева. Буде чоловік столяром чи теслею. Чалися, ось і калита спеклася. Зустрічаємо калиту, дорогу калиті.
З давніх літ була в пошані на Андріївські свята і пахуча, і рум'яна, символ щастя калита.
В ніч Андріївську дівчата її випікали, і по ній судженого і долю свою гадали.
А чи спритні та дотепні наші хлопці? Це ми зараз перевіримо під час кусання калити. Хлопці, а хто на сьогодні за пана Калитинського буде?
Максим, він минулого року всіх переміг.
Дякую, так, я готовий. Калита на почесному місці. Починаємо. Доброго вечора, пане Колотинський. Доброго вечора і вам, пане Коцюбинський. А куди ж ви їдете?
Я їду калиту кусати.
А я буду по мармизі писати.
А я таки вкушу, іду калиту кусати. Що везете? Оце я везу міх. А що в міху? Сміх, то давайте засміхаємося.
Нема з чого реготати, коли хоч калиту кусати.
Оце так парубок, оце молодець, всіх переміг.
Калитники, житники, добре дбайте, то нашу смачну калиту уславляйте, а ви, дівчатонька, калиту діліть.
Дякуємо дівчатам за теплу хату і за стіл багатий.
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці завершились і, здається, все пройшло.
Ні, так просто. Ні, так просто не проходить. В серці струночка бринить. Про Андріївські вечорниці, спомини в серці буде жить. Традицію цю нині не забула.
Сьогодні ви побачили, як святкували Андріївські вечорниці наші бабусі та дідусі, послухали хороші пісні та андріївські жарти.
Сьогодні від душі ми вам бажаємо добра і щастя, радості без краю, здоров'я, хай несе промінчик сонця, і згода нехай стукає у віконце.
Нехай слова і пісні милозвучні для вас лунають знов і знов. Нехай в серці будуть нерозлучні добро, надія, віра і любов. Дякуємо всім увагу!
Дякуємо за увагу.
Запрошуємо на солодкий стіл.
На солодкий стіл.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу причарувала, серце і душу.